Житомирські аграрії готові поділитися новим врожаєм з мешканцями міста. Минулої суботи ярмарок сільськогосподарської продукції для містян організував департамент агропромислового комплексу облдержадміністрації. Свою продукцію на вулиці Лятошинського житомирянам пропонували більше тридцяти виробників аграріїв.
Асортимент був дуже широким. Від овочів, завершуючи м'ясом, м'ясними виробами, молочними виробами, фруктами, навіть саджанцями, рибою і, і всім необхідним, що потрібно сьогодні кожній родині. Приємно те, що ті, хто був активним учасником ярмарку, прислухались до наших порад, до наших прохань, і ціни продукції, яка там відпускалася, це в основному були ціни виробника.
Головною умовою участі у ярмарку була ціна продукції, яка повинна була бути нижчою за ринкову.
Назустріч сільхозвиробникам пішла наша міська влада, і виділене місце вони не проплачували як за торгівельне місце, не було інших передбачених на звичайних ринках зборів і платежів. І оця різниця якраз вона дала можливість продати дешевше продукцію.
Наступної суботи агровиробники готуються до чергового ярмарку, який пройде на тому ж місці на вулиці Лятошинського. Аграрії готові продавати свій врожай і в інших районах міста, але наполягають на цивілізованих умовах продажу.
Ми готові забезпечувати жителів і не тільки обласного центру всім необхідним, що вирощується і виробляється в сільському господарстві, харчовій переробній промисловості області, але має бути, окрім того, що надали місто, якась поступка і в створенні умов.
Питання облаштування майданчиків для торгівлі аграрною продукцією саме виробниками стоїть в місті дуже гостро. Як приклад, ринок біля залізничного вокзалу.
От навіть за ту ж саму площадку перед автовокзалом, тут люди продають на тротуарах, да, і в них за спиною площадка, яка колись була ринком якраз, там продають пам'ятники. Ну знайдіть для пам'ятників інше місце. Дайте селянам, а якраз з'їжджаються не тільки з Житомирського району люди, тому що зручно автовокзал, залізничний вокзал, людина раненько встала, приїхала, сторгувалася і поїхала назад. І вона торгує, це всі бачать. Це бачать керівники міста, це бачить санепідемслужба, це всі, всі бачать.
Його вирішення ставить під питання організацію аграрних ярмарок в Житомирі аж до Покрови, як це було минулого року.
Я перепрошую, я не критикую, я просто думаю, що почувши мене, відповідно зреагують. Наша задача сільхозвиробників і переробників виростити. І ми хочемо зреалізувати по ціні, яка була б доступна для, для кожного споживача.
І великих вкладень від міста на упорядкування майданчиків для торгівлі аграрною продукцією від виробника не потрібно, впевнені в департаменті агропромислового комплексу.